Всім привіт, друзі! Ну що, зустрічаємо тільки в квітні новий герой місяця Тургрук, фіолетова п'ятірка з класом Рейнджер, що дає шанс обійти любий захисний баф, включаючи контратаку. І так, почнемо з пасивних навиків. Перший пасивний навик – супротив сліпоті. Отже, суперник не зможе осліпити нашого героя, і наш герой не зможе промахнутися. Другий пасивний навик – збільшення шкоди на 50% від особливого навику. Пасивка досить непогана, але один мінус, що вона спрацює тільки перший раз. А тепер переходимо до особливого навику героя та поміркуємо, куди ж його можна примінити. Отже, наш герой з дуже швидким набіром мани. Це означає, що при використанні нормальних загонів на ману наш герой буде заряджатися з 6 каменів. А тепер саме цікаве. Наш герой наносить 400% шкоди одній цілі. До цього ми вішаємо дебаф, який складається і може сягнути максимума плюс 50%. Тобто вся вхідна шкода від каміння та особливих навиків наших героїв, вони збільшуються. Дуже цікавий дебаф. Це по аналогії з Францом, тільки з розгоном. Чесно скажу, на війні і в набігах це розігнати буде неможливо. А ось на всяких івентах, ну типу міфа, це все можливо. І тому одразу скажу, що герой точно однозначно зайде в топи проти жовтих міфічних титанів, тому як використання антикольору додає в прирості шкоди. Ну і зв'язок стихій, друзі, дає всім союзникам темряви плюс 5% ухилитися від ослаблення статусу. Ну, діє 4 ходи і не можна зняти. Ну що тут можна сказати? Чесно, герой середній. Якщо ви початківець, то герой вам зайде на ура. Якщо зрівнювати його з якоюсь сартаною, то він набагато кращий, ніж регулярні герої. Для середнього плюс гравця, ну герой такий собі. Так, я розумію, що він шестикамневий, так я розумію, б'є начебто непоганий. Але ж зараз іде мета триплшотерів та масовиків. Самі порахуйте, що ж краще, за 6 каменів вбити одного героя чи за 9 трьох? Ну це при умові нормального розкладу. Героя однозначно потрібно прокачати, якщо немає інших героїв. Но використання його саме не на війну, а як я казав раніше, на різні івенти, особливо це міфічний титан, там де цей герой зможе розкритися у повному обсязі. З використанням розходки та дуже швидкого набору мани героя розігнати і навісити дебаф на міфі плюс 50 вхідного урону досить легко зробити.
Все це займе не більше 45 секунд. І там герой однозначно має скласти конкуренцію таким героям, як Франц і їм подібним. У захисті герой такий самий, як і в атаці, б'є одного, але не вбиває. Тому якщо ви його зловили, вам треба розуміти, навіщо ви його будете качати. Якщо вас не цікавлять міфічні титани, то можливо й не варто його чіпати. Але якщо ви полюбляєте заходити в топ, то однозначно треба його прокачати та спробувати. І звісно, свою думку ви можете написати в коментарях. На цьому в мене все, друзі. Всім гарного настрою, чудових закликів і побачимось. Всім пока!